Російський безпілотник влучив у багатоповерхівку в Миколаєві. Кремль наросте виробництво шахедів та зробив їх небезпечнішими. Що змінилося? КНДР несе колосальні втрати на українському фронті. США назвали конкретні цифри. Зе Ес У можуть вийти з Курщини уже до кінця зими. Та путінський «Орєшнік» не злетить без західних комплектуючих. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Все, що цікавить Україну сьогодні, просто зараз. Цієї ночі росіяни знову запустили шахеди по Україні. Силам П П О вдалося втримати навалу дронів та не пустити їх в центральну частину країни. Проте, на жаль, не обійшлося без влучань. Зокрема, уламки безпілотника влучили в одну із багатоповерхівок Миколаєва, повідомили в обласній адміністрації. В результаті на даху будинку виникла пожежа. Відомо, що рятувальникам вдалося оперативно загасити займання, тож обійшлося без постраждалих. Наразі спеціалісти продовжують вивчати стан будівлі. Тим часом росіяни продовжують нарощувати виробництво шахедів та зробили їх небезпечнішими для України. Про це пише видання Сі Ен Ен. Зокрема, мова йде про завод у Татарстані. Відомо, що із січня по вересень там спромоглися виробити п'ять тисяч сімсот шістдесят безпілотників. Торік цей показник був вдвічі меншим. Щоб організувати безперебійний конвейер, росіяни залучають до роботи навіть підлітків та африканських жінок. Крім цього, супутникові знімки свідчать про те, що на території заводу побудували ще дві будівлі. Через це площа виробництва збільшилася вдвічі. Також повідомляється, що сучасні шахеди тепер оснащені штучним інтелектом і здатні самі обирати собі цілі. Зокрема, навіть без підключення до мережі ворожі дрони можуть визначати об'єкти, схожі на електростанції. Втрати КНДР у боях проти України сягнули тисячі військових. Таку статистику наводить видання Reuters. Цифра значно різниться із раніше озвученою в Білому домі, проте відповідає даним української розвідки. При цьому українські військові відзначають, що за три тижні активної участі північнокорейців у боях від них не зафіксовано жодного радіоперехоплення, а при огляді не виявлено засобів зв'язку, що зайвий раз підтверджує їх використання на полі бою як живого щита для росіян.
У них багато втрат, дуже. І ми бачимо, що російські військові та північнокорейські наглядачі взагалі не зацікавлені у виживанні цих корейців. Все у них робиться так, щоб для нас було неможливо захопити корейців в полон. Їх свої ж добивають, є такі факти, і в штурми росіяни їх посилають так, щоб у них було мінімум захисту.
Тим часом Збройним силам все ж таки вдалося взяти в полон одного із новоприбулих північно-корейських бійців. Його розповідь щодо підготовки К Н Д Р на російських полігонах просто шокувала. Що розказав чоловік, як їх вчать на живця полювати на українські дрони та що новоспечені окупанти обговорюють між собою, дивіться далі у сюжеті.
Збройні сили України вперше взяли в полон північнокорейського солдата в Курській області. Цю інформацію підтвердила південнокорейська розвідка, пише агентство Йонхап.
Завдяки обміну інформацією в режимі реального часу з розвідувальною організацією дружньої країни було підтверджено захоплення пораненого північно-корейського солдата. Цитує агентство повідомлення Національної розвідувальної служби Південної Кореї.
У мережі з'явилася фотографія солдата, ймовірно, якого взяли в полон. Українська влада цю інформацію офіційно не коментувала. На фронті війська К Н Д Р продовжують зазнавати втрат, а ще російські окупанти намагаються застосовувати різні тактики, щоб протидіяти українським дронам, у тому числі і ловлю на живця. Сили спеціальних операцій України оприлюднили замітку загиблого бійця К Н Д Р у Курській області. У записці покроково розписано і навіть ілюстровано потенційні дії північнокорейських солдатів при виявленні українських Б П Л А. За їхню інструкцію, для полювання на дрон потрібні троє людей. Наживка у вигляді військового та двоє, які стрілятимуть. Якщо той, хто приманює, стоятиме, дрон нібито теж зупиниться, після чого двоє інших знищать безпілотника. А це цілком традиційна тактика росіян – не зважати на життя своїх, а тепер і північнокорейських солдатів, каже політолог, голова Центру аналізу та стратегії Ігор Чаленко.
Это абсолютно традиционная тактика. Сейчас так используют не только северокорейцев, но непосредственно и э, самих российских военнослужащих, которых пускают вперед как наживку э, для дронов, э, либо пускают вперед для того, чтобы прозондировать э, наличие мин э, на поле боя. Ну и другим способом э, посмотреть, не будет ли э, повреждаться техника, которая идет уже позади. Ну, не только техника, но и более, большее количество непосредственно живой силы. Поэтому то, что сейчас северокорейцев используют настолько унизительно на поле боя, да, действительно это так. И опять-таки это показывает, насколько в кавычках ценно сотрудничество непосредственно для Путина, ценно сотрудничество с северокорейцами.
двадцять шостого грудня в українській розвідці оприлюднили дані ситуації у період з двадцятого по двадцять четверте грудня. Там йдеться про втрати солдатів К Н Д Р у Курській області. Про те, що перша партія північнокорейських солдатів закінчується, говорить Ігор Чаленко.
Если мы э, берем на веру число приблизительно одиннадцать тысяч э, первой партии северокорейских войск э, на помощь России, то уже фактически выведено из строя, ну, более четверти от этого контингента. И теперь вполне очевидно, Ким Чен Ыну необходимо организовывать уже новые поставки северокорейцев непосредственно на фронт. Ну, очевидно, сейчас это в Курскую область, для того, чтобы продолжать выполнять контракт с Владимиром Владимировичем Путиным.
І незважаючи на те, що війська К Н Д Р – це додаткове навантаження для Збройних сил України, українські бійці роблять все можливе для знищення ворога. І з кожним днем ці втрати зростають. Раніше у розвідці Південної Кореї заявляли про те, що К Н Д Р втратила тисячу сто солдатів у війні Росії проти України. Про північнокорейські втрати говорив і президент України Володимир Зеленський. чотирнадцятого грудня він заявив про початок застосування північнокорейських солдатів у штурмах проти українських сил у Курській області. За два дні українські військові оприлюднили фото та відео загиблих російських військовослужбовців на Курському напрямку. Серед них були і північнокорейці.
Зе Ес У можуть вийти з Курської області вже до кінця цієї зими. Про це пише Bloomberg із посиланням на офіційних осіб С Ш А. Видання зазначає, що це може позбавити Київ важливого важеля впливу під час майбутніх переговорів про припинення вогню. Також у статті наводяться аргументи, що Україна втратила близько половини захопленої території в Курській області та стикається із нестачею живої сили. Також в мережі з'явилася інформація, що ка ен де ер може відправити додатково вісім тисяч військових для боїв на Курщині. Водночас українська сторона цю інформацію не підтверджує та зазначає, що в останній тиждень ситуацію вдалося стабілізувати та ефективно відбивати ворожі штурми. Тим часом нові подробиці сплели щодо головної іграшки Путіна останніх тижнів – ракети «Орєшнік». Як виявилося, черговий аналоговнєтний вітчизняний виріб зібраний на західному обладнанні з використанням імпортних комплектуючих. Тож, чи здатний Кремль, як було заявлено, виробляти їх десятками? Дивіться просто зараз.
Після удару по Дніпру він так пишався і погрожував цією новою високотехнологічною зброєю.
У нас пока немного этих э, систем «Орешник». Они у нас есть. И не, не одна система. Но мы не спешим их при, применять. Пусть определят какой-то объект для поражения, скажем, в Киеве.
Сосредоточат туда все свои силы П В О и ПРО, а мы нанесем туда удар орешником. И посмотрим, что будет.
Унікальна розробка російського В П К. А насправді виявилось, що «Орєшнік» повністю виготовлений на західному устаткуванні і за допомогою західних технологій. Нічого російського.
Згідно з аналізом Еф Те, експериментальна ракета Володимира Путіна «Орешник», запущена проти України минулого місяця, була виготовлена російськими компаніями, які все ще покладаються на сучасне західне виробниче обладнання.
Видання Financial Times з'ясувало, обладнання яких саме західних компаній використовувала Р Ф для виробництва балістичної ракети середньої дальності «Орєшнік». Це японська компанія «Фанук» та дві німецькі компанії Siemens та Heidenhain. Верстати цих фірм та розхідники Р Ф закуповують через сірий імпорт.
Российский оборонпром зависит от западных технологий. Речь идет о, соответственно, не только комплектующих в моменте сборки основных узловых частей, но и в первую очередь в производстве. Российская оборонка зависит в сфере компьютерного числового, числового программного управления, то есть Ч П У, технологии, которая важна для производства не только «Орешника», но и, соответственно, и остальных средств поражения.
Системи керування для високоточних верстатів з числовим програмним керуванням, скорочено Ч П К. Це те, без чого усі російські ракети – це просто болванки, які нікуди не полетять. І в цій сфері Р Ф взагалі немає жодних своїх розробок. Усі технології західні.
Особливо помітна ця залежність у сфері комп'ютерного числового програмного управління Ч П У, технології, життєво важливої для виробництва горішника, яка дозволяє заводам швидко формувати матеріали з високою точністю, використовуючи комп'ютери для керування інструментами.
Технологічну проблему намагалися вирішити за рахунок своїх китайських товаришів у дві тисячі двадцять четвертому році на одній з російських військових виставок. Вісім китайських компаній представили дванадцять моделей пристроїв з Ч П К. Згідно з аналізом Ради економічної безпеки України, одинадцять з цих моделей були оснащені контролерами японського та німецького виробництва.
Не случайно переадресация, переориентация на китайский рынок. То есть пытается заместить, соответственно, технологическое оборудование стран Запада более дешевыми копиями производства Китайской Народной Республики. Но и в последнем случае Российская Федерация столкнулась с тем, что с июля месяца ка эн эр ввело запрет на поставку товаров двойного предназначения, в первую очередь для российского вэ пэ ка. Поэтому можем говорить о том, что на данный момент перед российской стороной стали фактически критические вопросы возможности реализации программы создания современных средств поражения.
У Siemens заявили, що жорстко стежать за тим, аби їхнє обладнання не потрапило до Р Ф. У компанії Fanuc стверджують, що верстати на заводах Р Ф старого покоління були куплені до введення санкцій, а компанія Heidenhain не відповіла на запит видання щодо верстатів Ч П К. Якщо західні компанії повністю обріжуть будь-які постачання технологій у Р Ф, Путін не зможе погрожувати Україні «Орєшніком» та якоюсь іншою зброєю. І Україна на це справедливо розраховує.
На цю годину у мене все. Побачимося о дванадцятій. Не забувайте залишати коментарі під цим відео, а також ставте йому вподобайку. Це допоможе нам розвиватися, а вам знати іще більше.